Вітаю, друзі! Ще народилася одна робота. Представляю її. Ручна вишивка, льон, муліне, об'ємні техніки різні, стебловий шов, французький вузол, продовження циклу різних робіт моїх на тему українського вінка сакрального, як сакрального плетення. І тут хотіла зробити саме акцент на стрічках. Саме стрічки, мені здається, незаслужено забуті <laughs> у вінку. І тут вони головні. Вони яскраві, їх багато, вони вільно розвиваються, розвіваються, отак би сказала. От. І пов'язане з цим асоціацій в мене було під час вишивання дуже різних багато. Тобто я хотіла назвати і стрічки як течія, і стрічки як русла, ну так, якщо можна сказати, життя якогось, да? І як стезя, стрічки стезя. А потім, коли робота була, ну, не майже закінчена, ну, вже так, стрічки, тобто я вишила. І коли я вже оцінила і подивилася, то мені дуже сподобалася назва «Стрічки-крила». Чомусь ця дівчина в мене така окрильонна була. От так я і назвала «Стрічки-крила». Будь ласка, оцінюйте вподобайками, коментарями. Буду дуже рада і задоволена. На все-все, на все-все добре. Продовжуємо.